Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вирішив зняти одне дуже цікаве відео, в якому хочу більше розповісти про те, які існують іще види натяжних стель, крім тих, які сьогодні найбільш поширені на нашому ринку. Цікаво, що в міру того, як дорожає будівельний матеріал, такий як профіль металічний У Д, Ц Д, шурупи, гіпсокартон, шпакльовки, фарби, вартість виконання всіх робіт, майстрів і так далі, то популярність стель з гіпсокартону падає через її високу собівартість. А от або популярність натяжних стель навпаки зростає, тому що вона в рази дешевша в порівнянні з іншими стелями. Але дуже часто я особисто, коли натягую стелю, дуже часто собі ставив запитання, чи є якісь альтернативи того, щоб не дихати ось ось цими е, вихлопними газами від е, балону, від пушки теплова гармата, яка при згоранні відділяє дуже багато угарного газу, і при тому незручність іще в, заключається в тім, що дуже сильно спекотно. Той, хто робив колись натяжну стелю або був присутній при натяжці натяжної стелі, то розуміє, про що я говорю. Жара шістдесят, сімдесят, вісімдесят градусів, ти ту стелю натягуєш, а воно тобі не виходить, ти дратуєшся, дивишся, хочеш, то то якомога швидше, руки мліють, цей помічник тобі бере ту гармату в спину, тисне, тебе потом обливає, і ти не знаєш, що робити, і думаєш, чи є щось таке, що можна було би натягнути ту стелю і чистий спокій, і не було би тої спеки. Е, хотів з вами поділитися. Я, е, ну, мені, наприклад, буде цікаво, це мій, мій перший такий досвід натяжки холодної стелі без використання е, теплової гармати. Мені прийшов ось такий от комплект. Ми зараз з вами спільно переглянемо його. Ось такий от комплект е, холодної стелі. Дуже класна штука. Е, не обійдеться без перфоратора, бо потрібно буде профіль зафіксувати в стіну. Це без цього ніяк. Ну і також шурупокрут, за допомогою якого потрібно буде зафіксувати шурупами до стіни. Ну і сам лазерний рівень, без якого ви не зможете зробити ту роботу гарно, якісно і рівно. Ось. Тому переходимо до огляду цього комплекту, який мені прийшов. Я направду, я лише забрав його з нової почти, тому в цілому не знаю, що там всередині. Ну, я догадуюсь, бо мені сказали, що там має бути. Але мені цікаво оглянути його поближче. Я думаю, вам також. Поїхали.
Значить так. Це є гарпун, яким ми будемо фіксувати стелю до профіля. Вставка, якою будемо закривати отвір, щілину між стіною і стелею. Бачите, гарно все запаковано в стрейч-ленту. Вообще, ну, мені сподобалося. Тут що таке? Така сумочка якась цікава. Та ти що, прикольно. Так, платформа. Платформа. В комплект входить обвід труби. Ну, коли йде опалення. Дерев'яна лопатка для того, щоб можна було гарно зафіксувати гарпун в профіль. Клей для приклеювання термокілець під люстру. А це що таке? А, а, тут навіть йде, здається, здається, тут підвіси. Я в шоці. Цікаво. Підвіси для фіксації платформи для люстр. Все продумано. Щось ще є. Не знаю, для чого це. Ну, лента. Шурупи й термокільце. Шурупи для того, щоб можна було підвіси фіксувати в платформу. Також інструкція по монтажу цієї стелі. Хотів нагадати е, про те, що виробник заявляє, що це є стеля, яку може зробити будь-хто, не майстер. Ну, тобто, будь-хто, хто зараз переглядає це відео, якщо захоче в своєму приміщенні зробити натяжну стелю, і він не хоче займатися тим, е, цим з майстрами, а хоче попробувати зробити це самому, то йому це вдасться за рахунок того, що він має ось таку інструкцію, і це не одна вона.
А наскільки я знаю, є ще відеоінструкції, які допомагають краще побачити, зрозуміти і уявити процес викладання цієї стелі. Ну і навіть з цього відео ви побачите, як просто це робити, тому що я постараюся всі процеси повністю зняти. Ну і також вони говорять, що вони мають свого технічного майстра, технагляд ведуть. І при потребі, якщо ви щось не знаєте або неправильно зробили, ну то тоді він запросто з вами зв'яжеться, чи ви з ним зв'яжетесь точніше, і тоді вже зможете пояснити, чим справа, яка є ситуація, і він вам проконсультує. Ну що, будемо будем пробувати розглядати далі. Так, у нас тут далі йде профіль. Профіль у нас е, дивно, але метрового формату. Ну, він здається метровий, та, метр має один. Пластиковий профіль. Він, ну, будемо бачити, як він буде монтуватися, але я думаю, що тут все з головою продумано і він має гарно виконувати своє завдання. Ось, має перфорацію для дюбелів. Ось, зараз ми переглянемо, що є в наступній пачці. Так, це, мабуть, уже сама стеля. Платформи для е, того, щоб можна було зафіксувати точок, точкову підсвітку. Е, ось. Їх є в комплекті аж три. Три стелі, три комплекта. Нічого собі цікаво. І у кожному комплекті по чотири, по чотири штуки. Е, лопатка, якийсь інструмент іще. Знаєте, згадав дитинство. В дитинстві, коли батьки купують якусь іграшку, то ти з нетерпінням все рвеш, усе пошвидше відкриваєш, тільки щоб добратися до найцікавішого. Потрібен ножик. Це... Так, давайте ми розпечатаємо це.
Гарна лопатка. До речі, в мене такої немає. Дуже класна, дуже зручна. Є така чорна масивна, якою я затягую. А це така делікатна, цікава. І знаєте, що я заважу? Ну, немає емблеми фірми. Ну, це, це не проблема, я думаю, правда? Ось, але якщо так до ціни, то така лопатка коштує в районі двісті п'ятдесят — триста гривень. Що тут у нас ще такого цікавого? Згадую себе, перший дзвоник, як до школи йшов, коли одно-, одинадцятикласники давали подарки, знаєте. Приходиш додому з тим подарком і пошвидше його розпечатуєш і думаєш, ого, а, ще один комплект. Тож три стелі. І до кожної стелі, і до кожної стелі одинаковий комплект. Знову дерев'яна лопатка, знову а, обвід труби, знову підвіси, скотч малярний, шурупи для фіксації підвісів до платформ, ну і сам клей з інструкцією друкованою. Друкована інструкція і сам клей. А на першій сторінці, що входить в комплект, тканина, тобто матеріал, профіль, вставки і все інше, термокольця, обводи, все, все, що є в комплекті. Для монтажу опис, що потрібно, це дрель, васервага, ну, тобто лазерний рівень, ну і так далі. Тут, мабуть, та сама історія. Для експерименту заради, перевіримо. Так, тут те саме. Знову ж таки, платформа і лопатка з підвісами, скотч, шурупи і клей. Ох, клею запасся, стане мені тут клеїти, напевно, цілий під'їзд в усіх квартирах <laughs> тих термоколець. О, ну що ж, ми будемо пробувати приступати до монтажу профіля до стелі. Отже, ми приступаємо до монтажу профіля цієї стелі. Ось. І будемо рухатися в заданому порядку згідно інструкції до цих стель. В кінці відео я залишу посилання, де ви можете більше переглянути інформацію щодо цих стель, де можна замовити, також, можливо, вам буде цікаво. Насправді, я думаю, що за цими стелями майбутнє. Тому що майстри, вони, ну, хто хоче дихати і мучитися цілими днями. Я, наприклад, коли натягував стелю цілий день в спекоті, то я думав, що наступні дні мені буде дуже туго. Так і було. І стеля холодного монтажу – це стеля майбутнього, це стеля, яка е, не вимагає витрат здоров'я, скажімо так ось. Тому, якщо хтось із вас хоче спробувати натягувати стелю холодного монтажу своїми руками без сторонньої допомоги, і це цілком можливо, то в кінці, е, в описі цього відео я лишу вам інформацію більше, ви можете за посиланням дізнатись, дослідити більше це питання. Ось, і зробити для себе позитивні е, висновки. Також закріплю коментар вгорі, щоб ви могли зразу потрапити на потрібну вам е, інформацію.
Переконаний, що у вас буде багато запитань щодо тих чи інших моментів з монтажу стелі, чи, можливо, якісь інші організаційні моменти. Тому пишіть в коментарях, ставте запитання, вам постараюся відповісти, дати вам обґрунтовану на свій розум або на свій досвід щодо цих стель. Що знаю, то допоможу, підкажу, ось і розкажу. Тому ми рухаємось. Ось, зараз наше завдання зафіксувати весь профіль, а, платформу під центральну люстру, вона в нас в цій кімнаті тільки одна. Ну, мені, наприклад, і ще один момент хотів згадати про те, що виробники за, затверджують, ну, говорять про те, що е, максимальний розмір стелі, який можна поставити в кімнаті, то це є розмір п'ять на шість. Ну, це досить велика стеля. Ось, і я особисто хвилювався, та й, в принципі, і зараз маю якісь такі думки в голові, чи це не буде провисати оця от стеля. Ось, ми побачимо, в кінці ви все побачите, зрозумієте, чи вартує хвилюватися, чи це лише просто страх, який не має під собою якогось фундаменту. Ось тому гарного вам перегляду. Розрізали профіль з сторони, яка фіксується до стіни, для того, щоб можна було почати фіксувати профіль з внутрішнього кута. Так, далі наш наступний крок. Згідно інструкції, нарізати гарпун на десять-п'ятнадцять сантиметрів куски, ну, достатньої кількості, щоб можна було фіксувати вже стелю до самого профілю. Далі розпаковуємо полотно і підвішуємо його. Ну, і згідно інструкції потрібно фіксувати цими, цим гарпуном, але в мене є прищепки, які я використовую для натяжки стелі гарячою натяжкою. Я по кутах зафіксую саму цю стелю і потім по периметру буду її натягувати. Зараз ви це побачите.
Вон, бачите, як вона розляглася? Це полотно, і ми зараз будемо по периметру її чіпати, що ли? Будемо пробувати. Що? Якось так виглядає, що стеля вже в повітрі. Її залишилось просто натягнути. Потрібно по периметру просто бігати і підтягувати, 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 частіше дати просто е, гарпуни і підтягувати, і тоді нашпанувати, і все. Я так думаю, час покаже. Ось. Зараз час для перерви обідньої. Ось так вона виглядає. Будемо зараз давати частіше гарпуни і підтягувати, натягувати саму стелю, полотно для того, щоб її вирівняти, щоб не було цього провису. Рухаємося від середини і в боки, і натягуємо весь час. Залишилось ще два кута, два кута я вже загнав. Хочу показати, як кути заганяти до, е, до, до середини. Ось. Натягуємо, як і все полотно. Натягуємо і від зовнішньої сторони йдемо до, до кута самого. Ось так. Тепер з протилежної сторони заправили і туди в середину так акуратно, гарно, не спіша ставили. Все.
Все. Супер. І ще протилежний кут. Ось так кутик виглядає зблизька. Так вся ця стеля по периметру. Залишилось тільки залишки повідрізати. І все. Стеля готова. Цей кутик заправлений. І ось цей кутик заправлений. Гарно. Ось цей ще потрібно зараз заправити. Останній штрих – вставку. Монтуємо, і тоді можна світильник, і все, стеля здана. Ура! Отже, закінчив я монтаж цієї стелі холодного монтажу. Дві години приблизно пішло мені на те, щоб змонтувати планку направляючу. І приблизно три години мені пішло на те, щоб натягнути саме полотно. тридцять хвилин, можливо, трохи більше, десь до години мені пішло на те, щоб обрізати залишки і також закласти вставку. Ну і буквально десять хвилин на те, щоб підключити люстро. Скільки часу я потратив, можете порахувати самі. Ось. Чи я задоволений, які мої враження від цієї стелі? Е, ну, по-перше, комплект, який мені прийшов, то мені дуже сподобався, тому що там є абсолютно все, що потрібно для монтажу цієї стелі. Дюбеля. Дюбеля ви маєте купити собі окремо, ну, тобто це не є проблема у будь-якому будівельному магазині, дюбеля можна придбати для того, щоб зафіксувати, закріпити до стіни е, направляючу планку. Е, все решту, абсолютно все е, є в цьому комплекті. Є навіть залишки, ну тобто, наприклад, мені не пішли всі підвіси на люстру, тому що їх пішло тільки чотири, там енна кількість їх залишилася. Також шурупи, якими кріпиться Підвіс до платформи, до якої кріпиться сама ж люстра, також залишилося. Не без того ж також залишився гарпун, ну і вставка, тому що по периметру вони порахували мені стелю від і до, з, включно з кінцями полотна. Я відрізав, ось зараз вам покажу, постараюсь показати скільки. А, ви таким гарним запасом вислали мені цю стелю, тому я, якщо чесно, мав якісь свої такі сумнівні сподівання з самого початку, тому що, по-перше, я ніколи з цим не мав практики і думав, що це трохи складно.
Бачили.
Якщо говорити про тих, хто вперше буде пробувати натягувати цю стелю, а це досить просто і немає нічого складного, ви самі це бачили, я ніколи її ще раніше не натягував, то просто врахуйте те, що вам потрібно буде мати драбину, щоб гарно досягати до, до стелі, ну і також трохи терпіння. В цілому, ну, прикольно, мені сподобалося, нормально. Якщо вам сподобалося, мені буде приємно, якщо ви поставите палець вгору і напишете якийсь свій коментар, відгук або думку щодо е, такого роду стель. Ось. В кінці е, під цим відео я залишу обов'язково вам посилання на сайт, де можна придбати. Ну, думаю, можливо, комусь буде цікаво. Все, дуже дякую за перегляд і всього вам найкращого. Пока!